Слава Україні! Друзі, сьогодні ми розкажемо про те, як ми починали свою війну в двадцять другому році. Починали ми із того, що збирали хлопцям снайперські комплекси в триста восьмому, в триста тридцять восьмому калібрі, і потім дійшли до триста сімдесят п'ятого, чотириста восьмого і декілька п'ятдесятих, п'ятдесят бі ем джі збирали. Але основний це був все-таки триста восьмий, трошки менше триста тридцять вісім. Сьогодні ми поговоримо про Ruger SFAR. Дану гвинтівку ми купили у нашого товариша для нашого друга з розвідки. Не будемо вдаватися в подробиці, який підрозділ, але наш друг купив дану гвинтівку, довів її повністю до ладу, за що йому низький уклін, тому що зберіг нам купу часу і коштів. Ruger SFAR – це с-, така звичайна бюджетна гвинтівка в триста восьмому калібрі, в такій коробці вона йде. В чому її особливість? шістнадцятидюймовий ствол, і вона досить легка. Тобто, коли її береш до рук, як звичайна А Р п'ятнадцять, не скажеш, що це триста восьмий калібр. Віталік заморочився, е, привіз топовий приклад magpul. Заморочився, привіз шпур, для того, щоб можна було встановити приціл і наверх коліматор. Привіз steiner коліматор, привіз steiner приціл, всі коробки зберіг, педант, прям як я, Sound S Ultra і біпод, е, сошки пластикові. І на виході ми отримали отаку красу. Від Рюгера тут залишився ловер, цівка і ствол. Все решта повністю зібрано по-новому. Багато чого зробив Віталік, дещо допомагав мені Ігор Молодган переробити, дещо я сам робив, але в цілому вийшов отакий крутий комплекс. Я зараз зачитаю, бо так все не запам'ятаєш, тому що дуже багато було всього поміняно, щоб люди розуміли, який це великий кусок роботи, щоб бачити отаку красу. І вона не просто красива, а вона доведена до ладу під той Б К, який ми теж хлопцям даємо, для того, щоб можна було впевнено працювати, не відволікатись. В цьому і наша була особливість, що ми робимо все під ключ. Ми даємо гвинтівку і в більшості випадків разом з Б К, для того, щоб люди могли зразу працювати, не витрачати час. Тому що час – це найбільший ресурс в нашому житті. Тому NewTime for Ukraine і несе в собі оцю ідеологію, що час – найбільша цінність, і ми цінуємо час людей і намагаємось зробити все, щоб військові в першу чергу не витрачали час на те, де ми можемо цей час закрити і дати їм уже готовий девайс, неважливо, чи це F P V-дрони, чи це конкретно цей снайперський комплекс, брати його і відразу працювати, не витрачати час, тому що час ми новий купити не можемо.
І так, у нас тут Ruger SFAR шістнадцять дюймів, Steiner Т шість ікс ай три на вісімнадцять та п'ятдесят шоста лінза на тридцять четвертій трубі, Шпур ес пе сорок двадцять шість, от він іде, і зверху з проставкою для того, щоб поставити коліматор. Далі у нас стоїть Sound A C Ultra Jet Z Compact, стоїть Magpul пі ар ес Lite, це у нас приклад. Далі Magpul ка два ікс ель, Magpul M-Lock, кучу Magpul, це все клавіші, потім іде у нас спускова скоба Magpul, Magpul, Пул, кучу Magpul, тобто ці всі кнопочки, навіть оця шторка поміняні з базових на Magpul. Ручку взводу поставили Raptor ес ді, Radian Pin і Radian Taylor Ambidexter, це от оця клавіша, яка Safe Semi-Auto. І таким чином от ми маємо такий комплекс, який буде працювати. Всім, хто додивився до кінця, хочу подякувати. Особливо подяка людям, які нам допомогли фінансово дану мрію здійснити. І е, хочеться сказати ще таку річ, що незважаючи ні на що, ми продовжуємо вірити в нашу перемогу і доносимо вам одну просту річ, що в єдності наша сила. Якщо ми об'єднані, ми сильні, ми непереможні, тому що правда за нами. Дякую за увагу, бережіть себе.